Невеличкий спортзал Ковельського відділення центру «Інваспорт», де тренуються вихованці Валерія Дружиновича, називають кузнею кадрів чемпіонів-паралімпійців. Щотижня Денис Остапук добирався сюди за десятки кілометрів з рідного села Раків Ліс Камінь-Каширського району. Нині шістнадцятирічний юнак навчається в коледжі, мріє стати програмістом та захоплюється фотографією.
Є багато спортзалів, ну, якби приходиш, вони елітні, та, там ходять там дуже багато людей. А от приходиш до Валерія Павловича, це ти приходиш як додому, ти почуваєш себе як вдома, це своя атмосфера, ти, ну, це дуже така домашня атмосфера.
Те ж саме можуть сказати й інші вихованці тренера. Дипломований реабілітолог Максим Бондаренко, для якого цей спортзал став другою домівкою, невиправний оптиміст і майстер на всі руки Михайло Ющук, який вірить в те, що саме спорт допоможе йому відновити втрачене після аварії здоров'я. Чи тендітна Ксенія Токар, неймовірно сильна духом дівчинка, прикута до візка з дитинства. Ксенія навчається у звичайній школі та піднімає штангу вдвічі важчу за себе. Нещодавно повернулася з медалями з чемпіонату України з пауерліфтингу.
Приходжу в школу. Я ще нікому навіть не встигла сказати, там, може, тільки мій брат менший сказав класному керівнику. Через секунд так п'ять вся школа знала, що я була в Дніпропетровську, е, да, зайняла перші, другі місця.
З цікавістю слухала аудиторія уроку доброти і виступ першого в історії Ковеля паралімпійського чемпіона Віталія Романчука. Він завоював золото у складі збірної України з футболу на Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. А у цій школі Валерій Дружинович відпрацював майже двадцять років учителем фізкультури. Каже, особливий спартанський дух – це не лише фізичне виховання, а й духовний розвиток особистості.
Моя мрія завжди була поєднати цей паралімпійський урок і урок доброти. Ми проводили в себе в залі, проводили в себе, ну, на такому рівні. Ви самі бачили, які, які почуття дітей. І я думаю, що цей урок доброти в їхніх серцях залишиться назавжди.
Автографи, фото на пам'ять, нові знайомства. Зустріч не залишила байдужими й учнів школи-ліцею.
Всі мені дали автографи, ті, що я хотів. Ще мені сподобалося те, що зала було таке, всі аплодували, підтримка була з залу.
Їх треба підтримувати, вони наша гордість.
В таку хвилину розумієш, що справді ті люди, в яких є такі певні можли... ну, певні особливості, вони можуть досягти таких визначних дуже висот, і їх справді треба підтримувати і надіятися на них, що вони прославлять нашу країну.
Усім, хто долучився до уроку доброти, щиро подякувала директор школи Галина Сидорук.
Успіху в житті досягає не той, хто може, а той, хто хоче. І вони дійсно побачили, що наполегливість, сила волі дають можливість людині досягти бажаного. І ще віра в свої власні сили. Ну і, безперечно, допомога близьких, друзів і наставників.
А завтра розпочнеться новий день і новий рік в історії Ковельської громадської організації «Спарта», де вчать перемагати себе і ніколи не здаватися в полон безнадії.